Вересень розпочинається теплом і сонцем, але погода готує свої несподіванки. Атмосфера над країною зберігає літній настрій. Однак зміни вже не за горами, кажуть синоптики. То якої погоди очікувати найближчим часом, дізнаєтесь за мить. Це новини Т С Н крапка ю а. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий прогноз погоди. четвертого вересня на крайньому заході України імовірні грозові дощі. Нарешті території буде сухо, антициклон у дії. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Температура повітря протягом дня четвертого вересня очікується плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів. На заході та півдні плюс двадцять вісім, плюс тридцять два градуси. У Києві четвертого вересня буде сухо, сонячно та плюс двадцять шість градусів. Найближчий дощ ймовірний у понеділок, восьмого вересня, зауважила синоптикиня. Народний синоптик з Волині Володимир Деркач у коментарі Телеграфу розповів, що у вересні погода тішитиме відсутністю опадів та вітру. Однак ближче до кінця першої декади почне відчуватися поступове зниження температури, особливо в нічний час. Погода стане менш стабільною, імовірність опадів зросте, хоча й злив очікувати не варто. Друга декада вересня принесе з собою більше вологи. У цей час почнуться помірні дощі, які в середині місяця можуть стати інтенсивнішими. Температура повітря знизиться ще більше і ставатиме помітніше, що літо вже позаду. Втім, під кінець цього періоду опади поступово стихнуть, а в деяких регіонах припиняться зовсім. У третій декаді вересня на українців знову чекає чергова хвиля дощів, особливо на початку. Ночі стануть холоднішими, хоч поки що без заморозків. Але з середини цієї десятиденки дощів поменшає, а наприкінці місяця, можливо, навіть серія сонячних сухих днів. Перша декада жовтня продовжується потеплінням. У деякі дні буде по-літньому тепло. Саме тоді, за словами Деркача, варто очікувати перше бабине літо. Але не надто довге, бо вже з середини декади західні вітри принесуть вологу, хмарність і поступове зниження температури. Друга декада жовтня навряд чи порадує сонячною погодою. Дощі стануть частішими, хоч і нетривалими. Повітря охолоне ще більше, а осінній настрій закріпиться в природі. Проте ближче до завершення цього періоду знову можливе незначне потепління та зменшення опадів. І от несподіваний сюрприз. Третя декада подарує українцям ще одне бабине літо. Після кількох вітряних днів ближче до середини декади настане серія погожих днів із приємною температурою та сухим повітрям. Перші дні листопада продовжать теплу хвилю жовтня. Це буде своєрідне продовження бабиного літа, без дощів з доволі високими для листопада температурами. Друга декада місяця теж здивує м'якістю. Опади будуть мінімальними, дні комфортними. Але вже з середини цього періоду почне відчуватися зміна. Повітря охолоне, хоч і без різкого стрибка. На завершення десятиденки можливі перші короткочасні дощі. У третій декаді осінь здаватиметься остаточною, нічні температури опускатимуться все нижче, а вдень буде дедалі прохолодніше. Небо стане похмуріше, дощі нечастими, але помітними.
І саме наприкінці листопада варто чекати на перші справжні заморозки, які ознаменують наближення зими. А ще синоптик привідкрив погодну завісу грудня. Йдеться про те, що перша декада цього місяця обіцяє легкі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. У середині цього періоду опади стануть інтенсивнішими, досягнувши свого максимуму наприкінці декади. Ночі поступово холоднішатимуть, температура пуститься нижче нуля, але вдень повітря буде теплим і приємним. Друга декада принесе з собою невеликий мороз у нічні години, а в деяких регіонах холод тримається навіть удень. Опадів стане значно менше, вони будуть точковими і переважно сніжними. Однак ближче до кінця декади погода почне пом'якшуватися і настане потепління. Третя декада порадує гарною погодою. Вдень температура підніматиметься до комфортних плюс десяти, а ночі залишатимуться близькими до нуля. Опадів майже не буде, а сонце і тепло збережуться до кінця місяця. А яка погода зараз за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.